Вітаємо всіх на нашому каналі. Цей канал про те, як ми намагаємося добудувати свій будинок і швидше в нього переїхати, а також про сезонні садово-городні роботи. Але сьогодні будівництва не буде, бо з приходом теплих весняних днів з'являється багато роботи у дворі. Тож починаємо з покосу трави на нашій присадибній ділянці. Добре, що в газонокосарці є травозбірник, бо мульча в нашій садово-городній роботі неабиякий помічник. Тому Женя періодично висипає траву то на грядки, то на доріжки між ними, щоб трава не лежала товстим шаром, бо запріє. Це наше перше косіння трави в цьому році. І добре, що встигли покосити траву, поки вона ще була не зрілою, без колосків і насіння. Люблю весну саме за цей яскравий, насичений, соковитий зелений колір. Це відео ми знімали ще до квітнево-травневих похолодань і до сезону дощів. Саме тоді, коли була неймовірна спека, 20 числа квітня. Тому можете бачити, як квітне наша груша біля паркану. Саме квітень дався мені дуже важко, і фізично, і морально. Не хотілося нічого ні знімати, ні монтувати. Тому це відео більше не огляд пророблених робіт, а про те, як я намагалася зібратися докупи і, як той Мюнхгаузен, витягнути себе із халепи й депресії. Тому прошу віднестися з розумінням і не судити суворо. Коли в житті трапляється якась трагедія і не знаєш, як далі жити, кожна людина намагається якось по-своєму впоратися зі своєю бідою. Зараз я на лікарняному, маю тиждень часу і вже декілька днів проводжу його тут, на природі, на дачі. І навіть коли нічого не хочеться робити і трішечки гребуся на грядках, то помітила те, що думки відволікаються. Я це називаю <laughs> сама для себе землетерапія або грядкотерапія. Тож, ходімте покажу, що я такого <laughs> вже наробила.
Повторно прополола полуничку вчора, сьогодні я її підпушила. І як трохи спаде спека, то хочу її полити і піддобрити. Ось стільки китичок, бачите, зав'язі на кущиках. Ось там. Нібито щось має бути. Хочеться не опустити такого шансу поласувати полуничкою. І тут так само. Ось тут, де кущики не прижилися, то я тут, може, квасолю посаджу. І там на тій грядці теж потикаю. Квасоля, вона збагачує ґрунт азотом. І, в принципі, вона не така важка, як томати, перці, баклажани. Тому сюди такого важкого нічого підсаджувати не буду. Ну, а квасольку посаджу, може, буде якийсь врожай. Що ще зробила? Прополола лохинку від бур'янів і пообрізала тут, де сухенькі гілочки, і ось такі кінчики, де були плоди минулого року. Ось так. Бо кущ якось треба оновлювати, але я ще не дуже розібралася з цим, як з технологією, як це робити. Теж хочу полити і підкислити ґрунт. Це у нас один кущик жимолость, така зеленесенька стоїть. Так, це моніні гілочки. Все, сподіваюся, що вони ж прижилися, ось начебто брунючки зелененькі. Ось, це ті, що сестренька мені привезла, да? І тут їх було 5, 2 я вже прибрала, поки полола, бо корінців немає. Корінці не пустила, а 3 поки сидять. Теж підкислю ґрунт, добре. Будемо бачити, що далі. Ну, ось так. Тут 9 кущиків і тут 5. Також тут і що Алунька привезла. Ось один вже листочки розпустив, а ці все ще, сподіваюся. Раз, два, три. І ось тут маленьке таке четверте, побачимо, може пізніше трохи буде. Повистригала все сухе з них. А оцей кущик такий рясненький теж був, але він чомусь не вижив. Ось дві гілочки залишила із них, бо тут усе, наче трохи теплиться листочки, і на цій.
Побачимо, що з нього буде. Так, що я ще сьогодні зробила? Це я за 2 дні щось вчора робила, щось сьогодні. Трохи так, на вяліку. Оця доріжка у нас до туалету. І тут я саджала, що тут, півники, да, півники, нарциси, тюльпани, крокуси, я вже не пам'ятаю, щось таке я тикала. І зараз щойно я його прополола. Зараз спека, то прополола і хочу піти трохи в холодок, в гараж, може, щось приготую, перекусити. А потім досаджу тут, де проплешини. Ось це, типа, мав бути тюльпан, але з нього виліз тільки листок і все. Немає ні бутончика, нічого. То я ось тут, де проплешини, тут досаджу нарциси. Ось тут також нарциси досаджу. Тут нарциси, тут у мене ось така велика діляночка, то тут і півники досаджу, ось вони в мене, ті, що в кастрюльках стояли, то ці досаджу, і нарциси мене друзі пригостили, так би мовити. Залила їх водичкою, поставила в холодок, бачите, вже повернулося сонечко, що вже немає холодка. Зараз переставлю. Холодочок. Оба. Так. Що ще? Треба цю полуницю також прополоти. Ну, це коли руки дійдуть. Ще хочу сьогодні під яблуньком, під молодими деревцями теж бур'ян повиривати, може підкопати. І як Женя мені шлангу дістане, то зробити, як це називається, вологозарядний полив чи як. Цю яблуньку вже теж трошки підрізала, от, обрізала ті гілочки, які всередину росли. Це білий налив. В цьому році він також уже цвіте. Може, якесь яблучко і буде скуштувати. Знову забула. <laughs> Знову забула, як цей сорт називається. Зимовий сорт. Так, це чемпіон. В цьому році прям бравенько цвіте. Ну, я розумію, що, можливо, всі квіти не варто залишати. В нього ще не стільки сил, щоб так рясно плодоносити. Ну, поки що хай цвіте. Щось саме осипеться, щось, може, я обірву. Так, абрикосів в цьому році, можливо, і не буде, тому що Якось вони у нас через рік плодоносять, що в минулому році було багато абрикос, ми вже і роздавали, і закривали. І ой, скільки її пропало, її вивозили на <laughs> купу компостну і заривали. То в цьому році не бачу ягідок, плодів. Так, а цю я ще не обрізала. Господи, знову забула назву. Що значить, коли розстроєна і мізки якось на виворіт? Добре, цю ще треба підрізати. Ну і цю. Це в мене 5 яблуньок, оце їх хочу підкопати і полити. Рози теж, тут якийсь глум із розами. Не все щось вижило, треба їх теж постригти. А оця роза, це подруга, коли переїжджала, також багато всього накопали. То мені здається, що це шиповник, як він українською, забула. Бо жодної квітки ні в минулому році. Бравенький, зелененький стоїть, бачите, які замучені рози. Листочки там де-не-де пробиваються. І яке це гарне. То мені здається, що це шиповник. Треба його викорчувати, а ті дві рози, які в мене там під забором, були посаджені тоді, коли я не знала ще, де в мене будуть клумби, то звідти заберу і сюди втикну. Якось так. Тут уже Женя покосив, ось половину ділянки, ось видно полоску, де він почав. <laughs> І отак доріжку до туалета прокосив, по городу покосив, там декілька доріжок залишилось непокошених. А так, тут він все покосив. Тепер прошу його, щоб він і ту верхню частину також покосив. Бо зараз травичка якраз така гарна, і з неї добра мульча вийде. Ось ми тут засипали декілька грядок. Ось цю грядку, ось цю, тут де томати будуть. Бо я казала, що я не буду знімати цю мульчу, буду зразу саджати помідори. Але подивіться, листя за зиму вітром здуло, тоненький слой і земля суха. Ну, не зовсім суха, але суховата. І тому я трохи цю попередню грядку, я її трохи сапкою підпушила. Ось так, підпушила. І ми заклали ще свіжою мульчою те листя, що тут було, плюс свіжа мульча, і нормально воно дочекається, поки місяць воно протримається, щоб коли будемо саджати помідори. Ну і так на доріжки теж висипали траву, щоб вона не пріла. Бо на мульчу мені вона пріла не потрібна. Вона тоді стає як кізяк свіжий. <laughs> Ну так.
Що тут наші посаджені? Видно, не видно, зараз будемо дивитися. Кабачок. Ну, кабачки наче більш-менш нормальні тримаються. А гарбузики посадила частково тут, на цій верхній грядці, де я хотіла лохину розсаджувати. І вони пов'яли. Сьогодні приїхали, теж накрили їх цими ж банками, а вони пов'яли, геть лежали. То я ось відкрила їх, зробила їм такий тіньочок і полила. Піднялися. Бач, вологи не вистачало. Так, холодочок. Добре, сподіваюся, що гарбузи тут виростуть. Я туди курника підсипала в лунки. Бачимо як. Бо згадую, у бабушки в селі, бабусі в селі, в неї завжди гарбузи такі гарні були, лопаті і врожайні. В неї вони завжди були під садом. І там, ну, десь уже після обіду там точно була тінь. Тобто і вони там виживали, їм було комфортне таке місце знаходження. То я думаю, можливо, тут під тінню від абрикоси і в мене будуть гарбузи. Ну, поки що все. Женя почистив і покришив картоплю. <laughs> Зараз пожарю її та поїмо.
Полила цю клумбу, підпушила і полила яблуні. Піддобрила колоїдною сіркою лохину, але цей рядочок ще не встигла пролити, бо їхати вже треба. А ці два рядочки піддобрила, підпушила, піддобрила,
І наостанок хочу показати, який має вигляд моя розсада після пікірування.
полила і пролила ще зверху добривом для лохини і засобом від хруща. Все, їдемо.
І наостанок декілька фото моєї розсади після пікірування. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Дякуємо за підтримку нашого каналу підпискою, вподобайкою і добрим коментарем. Всім Божої охорони і до зустрічі у нових відео.